Гетьмана України Павла Скоропадського називають зрадником 14 листопада 1918 року. Він підписав грамоту про федерацію, тобто про вхід України в склад Федерації з Росією. Чи це дійсно була зрада? А давайте подивимося а яким чином тоді ж вернає тези про те, що Україну створили в Австро-Угорщині та в Німеччині? Хто ці тези почав навіювати? Та чи дійсно ми віддалися ворогу і нашому сьогоднішньому, і тодішньому, просто піднявши ручки, написавши, що ми будемо з вами навіки вічний воседіння? От про це все зараз я вам все розповім з вами, український історик Олександр Ауфіров. Друзі, 14... Листопада Павло Скоропадський у 1918 році підписує грамоту, в якій він проголошує про Федерацію з Росією. І, звісно, оцей от акт він часто є маніпулятивним. Від нього відштовхується, щоб дати можливість іншим історичним реаліям перейти на якісь інші платформи. Але давайте подивимося, що це за федерація, та чи дійсно Скоропадський був зрадником. Тепер уважно дивимося. Отже. Українська Народна Республіка в 1918 році на початку підписала договір, мирний, так званий Берестейський договір з державами, як Німеччина, австро Болгарія, Туреччина про мир. Так? І власне за цими договорами війська союзників тепершніх заходять на територію України. Разом ми виганяємо більшовиків і встановлюється Українська Народна Республіка. Так відновлюється в своїх кордонах разом із тим. Німецькі частини, які зайшли сюди, вони вимагали провізії, яку мала видавати їм Українська Народна Республіка, щоб допомогти Німеччині воювати в Першій світовій війні в останніх фазах проти держав Антанти. Антанта це державний такий союз, який координувався частіше за все. Ми говоримо про основних трьох союзників. Це Британія, Франція та Російська імперія. А у Російської імперії вже на десотвісінадцятий рік не було, тому якась була умовна міфічна Росія. Що ж відбувається далі? 29 квітня 1918 року, в результаті державного перевороту було проголошено гетьмана і держава з назви Українська Народна Республіка перейменовується в Українську державу. Що сама по собі вже ця назва фіксує нам, що це не просто якась автономія чи якась. Якийсь об'єкт, суб'єкт це вже українська держава, і власне за короткий термін існування української держави або як ми називаємо гетьмана Павла Скоропадського за 7,5 місяців, Ця держава відразу робить колосальні реформи в системі освіти культури. Нагадаю, що тоді були українізовано все, що можна було українізувати від діловодства до вивісок на вулицях. І це зробилося буквально так в лічні дні. Було Відкрито нові бібліотеки, академія наук, було відкрито нові театри, нові е, навчальні заклади. Було замовлено друк підручників. в економічній сфері. Починається е, е, виготовлення своєї власної банкноти, продовження яка стала однією стабільних. Грошових одиниць Європи. Ви навіть здивуєтеся, але в Києві планували відкрити метрополітен у 1918 році. Але що ж стало? Справді було багато проблем у української держави. Це, наприклад, невизначеність за аграрним питанням, тобто земля залишалася в власності поміщиків, так величезних величезні фундії. А безперечно, тут же ми бачимо лозунги про те, що земля крестьянам, Ну ми розуміємо, звідки вони йшли. Так само військо. Військово, союзники німецькі не дозволяло набрати по штатці по документах, воно могло існувати і там набиралося якісь, але реально військо не могли мати, тому що це була одна з тих заборон, яку і перешкод, яку робили вимушені наші на, ми, як вимушені союзники, мало слухатися німців, австрогорців. І от в цьому епізоді ми говоримо про те, що. Дійсно, було дуже багато невирішених питань, які могли вирішити через майбутнє скликання Сойму, тобто парламенту. І от тепер, 14 листопада, для нас як гранична межа, от Скарпатській зради, в Скарпатській підписав. Грамоту про Федерацію з Росії, а тепер трошечки виступимо назад. Справа в тім, що Скоропадський прекрасно розумів з часу навіть його повстання гетьмана, що Німеччина так чи інакше програє цю війну. Скоропадський це розумів і велися таємні перемовини про те, як би налагодити стосунки з ненав'язаним союзником, а з країнами Антанти, тобто з Францією та Британією, в жовтні 1918 року. Наші дипломатичні місії працюють з нейтральними державами, які на той момент представлялися ну, наприклад, там Нідерланди, Іспанія чи Фінляндія, Швейцарія, і через нейтральні країни намагалися встановити зв'язок з тими країнами, які воювали проти Німеччини. І тут була одна величезна пастка. Справа в тому, що, наприклад, французи і англійці не визнавали України. Ну, тобто, були моменти, що так, існує якась держава, це меринаткова держава під владою Німеччини, що УНР, що Українська держава, все таке от. І, наприклад, наш дипломат Користовець в Ясах в жовтні 1918 року, ну, просто отримав відповідь від французьких і британських. Дипломатів, з якими він зв'язався, так не дивлячись на те, що Україна тоді була в таборі союзників Німеччини, тобто ворогів, і французькі і англійські дипломати сказали, що Україна це частина Росії. Далі тут же консул Франції в Києві, но він сказав, що Україна не має жодної своєї культури, мови немає, немає традиції, і взагалі Україну вигадали. В штабі Австро-Угорщини і Німеччини для того, щоб боротися проти Франції та Англії. Ось така була світова позиція з приводу Незалежної України. І тут ми повертаємося до подій 14 листопада, бо передую певні нюанси. А саме 13 листопада відбувається рішення. Про початок антигетьманського повстання. І це повстання, щоб ви розуміли, відбувається за дуже цікавих обставин. Тобто є Україна, де є війська, німецькі, австрогорські, війська інші. І на східних фронтах, на східних кордонах у нас є більшовицькі війська, які нещодавно покинули Україну і тепер, начебто, в... В якихось певних перемовинах ми з ними намагаємося ділити кордону. Белгород це було українське місто, і от вони стоять військами на сході України, і разом із тим представники Росії, як Раковські чи Мануїльські, так пам'ятнички, яких ще до нещодавно стояли, організатори так званої Харківської народної перепрошую, Української народної республіки Рад в Харкові. Ці люди. Виходять на Виниченка достатньо неоднозначну постать, які поступово його фінансують. І мало того, що 13, 13 листопада, в день оголошення, що треба робити повстання антигетьмана, а до цього повстання долучилися люди-ліворадикали та соціалісти, тоді така була хвороба, знаєте, соціалістична, яка, по суті, потім прийшла в комуністичні уряди. Так от, Виниченка просто йде. Радитись і домовлятись про повстання проти гетьмана з Мануїльським та Раковським. Ось подивіться, яка цікава гра, яку можна сьогодні навіть перекласти на політичні реалії сьогодення, що є, начебто, активні лідери якихось думок, які домовляються про тому з Росією, як їм бути далі. Що ж, 13 листопада починається підготовка до антигетьманського повстання разом із тим Скоропадський... Бачить ситуацію ще знову, яку ми ніколи не враховуємо. 10 листопада в Німеччині стається революція. Кайзер, все. 11 листопада Німеччина підписує Камп'єнське перемир'я, що засвідчує, що завершується Перша світова війна. Тобто союзники здалися, вони виходять з України і зрозуміло, що 13 листопада починається. Підготовка до антигетьманського повстання, яке планується на 14 листопада. Я не буду розповідати всіх перипетій, перемовин і тому подібне. Що ж нам далі нас цікавить, що Скоропадський свого часу сказав одну фразу на початку свого правління: що ані союз, ані федерація з Москвою неможливі. Чому ж Гетьман 14 листопада підписує грамоту про федерацію і тепер? В Сукупності розуміючи, що Британія і Франція не визнають Україну як незалежну державу. Вони визнають її як територію колишньої Росії, і мало того, ця територія щось там в'якає собі і ще допомагала німецькій армії, проти якої билися французи та англійці. І тут Скоропадський приймає достатньо цікаве рішення. Політична структура держави по суті розділена, тому що дійсно проблем величезна кількість починається економічні проблеми, політична в першу чергу, і земельна реформа. Не встигають оформити українську армію, і Скоропадський йде на крок під назвою Грамота про Федерацію. Але тут я тепер хотів би зауважити, що ця грамота про федерацію вона не мала жодної сили. Це був, так би мовити, дуже цікавий і політичний хід, якщо Скоропадський оголошує про те, що Україна стає федеративною частиною Росії, якої на той момент не існувало, бо існувала більшовицька Росія, яку Частина більшовиками контрольована, інша частина добровольчої армії, які не визнавалися в світі, то відповідно з Федерація з ким? Федерація ні з ким. Це, в принципі, те саме, що ми говоримо про мінські угоди. З ким домовлялися? Ні з ким. Насправді подумайте, ні з ким. Запосередництво Білорусі і Росії домовлялися ні з ким. Так от і ця федерація, федеративна грамота вона була ні з ким. Мало того, є певна маніпуляція в тому, що. Начебто, йдеться про Федерацію з Росії, що смерть незалежності ні, це був вимушений крок для того, щоб країни Антанти визнали, що якщо є бодай частина якась тієї старої Росії, з якою вони були союзниками, так то їм треба допомагати. Відповідно, Скоропайський намагався поміч Антанти задіяти проти більшовиків, а там же як карта ляже. Але зрозуміло, що повторюю слова Скоропадська, що ані союз, ані федерація з Москвою неможливі. І тут важливий момент, на якому є певні маніпуляції, чому грамота була не не, не, не юридично недієздатною, тому що за законами. Всі такі подібні рішення приймав парламент, який тоді ще не був скликаний, його намагалися скликати. Парламент тоді в державі Полоскарпаського мав назву Сольм. І що цікаво, що ця сама процедура з грамотою про федерацію прописана в третьому та четвертому універсалі. Хочу процитувати, що в третьому універсалі проголошувалася Українська Народна Республіка з федерацією, не існуючи тоді Російською Республікою, теж. А в четвертому універсалі, який проголосив незалежність, є така фраза: «Всьому ж найвищому нашому органу, тобто парламенту, так, належатиме рішити про федеративний зв'язок з народними республіками бувшої російської держави. Тобто, в політичному сенсі, це дійсно була достатньо складна юридична гра, яка потребувала ну бодай політичного політичної інтриги для того, щоби за рахунок не існуючої вже держави підняти можливість. Для оборони свого краю, ну тут знаєте, як те, те саме, що Україна успадкувала від е, Савка якісь певні там преференції десь е, в світі, так членство ООН, наприклад, і тому ну, подібне. Але Савка вже не існує. Тож тут грамота Федерацією, яка була підписана Павлом Скоропадським, по-перше, не мала юридичної сили. По друге, вона апелювала до тих самих тверджень, що були і в третьому, і в четвертому в юсалі який проголошував незалежність Української народної республіки, і в четверте, треба зауважити, що на сьогоднішній момент ситуація, яка склалася навколо Скарпатського, не залишила йому вибору в тому, щоб піти на цей крок, адже держави-антанти не визнавали як таку Україну і вважали її нічим іншим як частиною Росії, і виключно на цьому тонкому юридичному казусі можна було отримати військову допомогу проти більшовиків. До речі, тут теж треба зрозуміти, що сьогоднішні умови не просто так виникли. Франція і до 91-го року називала Україну малою малою Росією. Тож бачите, наскільки хитросплетіння цих ситуацій не дозволяє нам однозначно вирішувати, хто ж був правий, хто ж був винуватий. Безпречно, всі ситуації листопада 18-го року були на критичній межі. Єдине, що хочу заважити: колись я теж думав, що хтось поганий, хтось хороший, друзі. Подіях української революції всі боролися за українську державу, і нам це треба зрозуміти. Ми не маємо битися на розділитись на табори і говорити, що Грушевський хороший, Петлюра Скоропадський погане. Що Петлюра хороше, а Грушевський Скоропайський погане читавпаки Скоропальський хороше, Петлюри, Грушевський. Всі вони доклалися до будівництва української держави. Просто що хтось думав, це буде автономія, хтось думав, це буде диктатура, хтось думав, що це буде просвітлена монархія в образі спадкової гетьманства, так чи інакше, ми маємо розуміти, ну окрім Винниченка, бо я вже зауважив, що людина, яка була підконтрольна росіянами більшовиками, і яка отримала від них просто бабки за те, що він зраджував Україну. Тож, друзі, дуже цікава, цікавий епізод. Пов'язане з цією грамотою, і насправді не треба ділити нам історію визвольних змагань будівництва держави за рахунок того, що хтось підписав, а хтось не підписав четвертий універсал чи третє універсал так само можна було акцентувати, що була зрада національних інтересів. Нам головне зрозуміти тоді, що наші політичні еліти під впливом російської демагогії тоді не змогли домовитися. І мало того, коли почалася боротьба за владу. Хто стояв на наших кордонах? Більшовики та білогвардійці, які чекали, ці стерв'ятники чекали на те, коли ж українці почнуть боротися, щоб їх захопити. Це дуже банальний урок, але маємо розуміти, що Скоропадський не був зрадником. Скоропадський пішов на цей крок вимушено, але в тому числі вимусили його піти, і певні псевдоеліти, які були хворі на голову тоді тодішнім соціалізмом, який розпирав просто політичні. Партії того часу. Що ж, друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Підписуйтесь на цей канал, дякую за ваші лайки, коментарі та донати підтримку на Патреоні в описі картки і власне спонсорство на ютубі. Друзі, щиро всім дякую. З вами був український історик Олександр Ауфіров. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.